Гарно жити, друзі! Сьогодні в нас дуелька на бродах в моді 2.02. Так, 2.02 сьогодні. За гномів грає Nolofine, а за Ангмар грає NoName. Так, бачимо, що NoName стартує у дві мельниці барак. Також будує третю. І таким чином відбувається в нього старт. Не знаю, як краще стартувати, що підсказати чи сказати, адже в даний мод я граю геть кепсько. Ну, в інші моди також не набагато краще, але там хоча б трішки можу розбиратись та підсказати щось таким новачекам, як і я. Так, Nolofine, бачимо, барак і кузня, напевно, буде повозка і загони мечників. Ну, гноми повільні, тут без повозки, напевно, задефатись від Ангмара не вийде. Ну, але подивимось, що з цього вийде. Що з цього вийде. Бачимо, на карті є варги, тролі, можна їх кріпити паралельно. Але кожен вирішує, що йому важливіше робити. Можна рашити, пушити. О, NoName вирішує вкрасти варгів, щоб забрати золото. Ну, цей загон коштував 200. Забрати 300, ну, в принципі, було нормально. Плюс 100 очок. Але чи не вилізе це боком? Адже досить ризикована страта, він втрачає ось вже півзагона. І підскажіть, будь ласка, хто грає чаще в 2.02, чи з заклинателя відновлюються війська, чи ні в даних загонах. Так, бачимо, що наймаються нові. Так. 50 очок командування, ну дофіга коштують. А, тут всі, там 70, там 72. Да, багато. Багато в даному моді займають війська. То супер великої пачки зробити, напевно, не вдасться. Так, на повозці бачимо, що загрейдились топорометники. Також виходять списи. Ставиться ничка коло троля. Nolofine хоче вкрасти троля чи що? Гравці, до речі, плюс-мінус одного рівня. Одного рівня гри. І матч має бути цікавим. Так, походу, що пікали фракції. Бо якби не пікали, в когось би стояв рандом.
Повозка зараз задавить цей загін мечників. Ну, цей загін, як на мене, просто пробігся для розвідки. І тепер ноунейм знає, хто де знаходиться. Де знаходиться яка ферма, для того, щоб після цього було більш приємно атакувати. Точковано. Бачимо, вже зібралась нова пачка, два загони списів і оці метателі. Так, бачимо, що закріпили троля, трошки покоцались, але не критично. Так, і 500 монет попадає до кишені Нолофайнва. Можна забрати таверну також з цього боку. І я думаю, тут робити більше нічого. Адже в даному моді таверна дає вкрай мало, їх можна ігнорити. Ну, якщо ні, то поправте мене. Можливо, не за всі фракції, але за більшість, так розумію, вони не сильно грабельні. Так, Верчантик здалася одна й друга пачка. Так, мінус шахта. З цього боку також списи он стоять, захищають, але, напевно, не вдасться. Адже тут ресурсні будівлі дуже швидко зносяться в даному моді. І досить важко буде дефати це все діло. Бачимо, що вже дві повозки накопичилось у Нолофайнва, і він їздить і коцає все, що знаходиться. За ними то в погоні списи, але вона ж відстрілює, і списи потихеньку зменшуються і зменшуються. Так, з цього боку варги ще не кріплені. Опа-па. А ноунейм вирішує грати в вовків. Цікаво, як вони все тут покажуть. Можливо, ошийники треба їм ще дати. А ну, зараз подивимось, як вони пушать. Пів ще шахти лишилося з минулої атаки. Ого! Дивіться, як довго одного вовка б'є вишка. Не вишка, а фортеця, тобто. Блін, так це занадто імбово. Якщо вони так мало отримують урон, а так швидко пушать, дивіться, це всього два загони. Ох, бочонок полетів! Дуже гарно бочонок. Підкоцав, але, напевно, не вдасться задефати цю шахту. Так, не вдалося. Догризли. І втікають.
Блін, так це імба. Давайте подивимося, що зараз буде відбуватись. Це вже шахта другого рівня, вона знаходиться в такій місцевості, що скучкувати важко. Так, бачимо, що відбудовує гном. Так, з цього нічого немає вже. Угу. Так, і стільки на... Нічого собі! Вони змогли половину шахти знести. Ну це дофіга. Так, висадка. І зараз буде бійка. Ну, як на мене, гноми сильніші, вони танковіші, і по кількості майже одна кількість. Ще й повозка ось їзде, продавлює цих топорометників. Основний damage, який вноситься у Ангмара зараз, їх немає, списи не потащать ніколи. Так, вовки догризають. Дивіться. Просто йде упор на знесення ресурсних будівель у ноунейма. Так, ремонт ворчан, там ворчан і вітер. Дві абілки першого тиру грають гравці. Так, ще одна додається казарма до тієї, що є. І вже з двох штампується. Як на мене, можна й більше. Якщо ти граєш в такий раш, напевне, можна більше будувати. І щоб швидше накопичити війська. Так, вирішує забрати варгів. А з цього боку списами йде в атаку. Небаланс на те, що списи мають такий великий damage по будівлях, адже... Ну, come on. Списи не мають так ламати. Списи мають охороняти мечників. Довгими палками хату не знесеш. Тому якось так. Мечами, правда, також, але не подобається мені дана концепція, що списи мають за велику атаку по будинках. Як бачимо, нова атака відбувається по правому флангу, лівий фланг вже ноунейм зніс, і варгів вже закріпив, осталось забрати гроші. Так, і еку все будує і будує, вже забагато еки. Ну, забагато еки не буває, але взагалі набагато більше, ніж у гнома. Уже в ноунейма. Так. Гном молодець користується шахтами, щоб швидко діставатись до тих місць, де відбувається пуш. Бачимо, вовки з другого боку також продовжують пушити. Тут дві шахти під загрозою. До речі, Гімлі з'являється у Нолофайнва.
Гімлі — це доволі непоганий герой. Він танковий, має damage. Ох, заклинателя ще вбив. Угу. З цього боку Халдар у ноунейма є. І ним також можна качнути. В нього є непогана лідерка. Так, з цього боку Ворчант. Бачимо, що молоти вже загрейдив Нолофайнв. Молоти мають корисну фічу, гарно зносити будинки, але <laughs> коли він до тих будинків добереться? Ноунейм не дає йому відпочивати, постійно харасе, зносе. Тут не продихнеш. Так, щось затряслося. Що це було? А, це прыжок Гімлі. Ох, непогана анімація. Так, бачимо, що кавалерія підбігає, хоче знести. Що вона хоче знести? Чи повозку, чи ферму? Незрозуміло. Відведи ж повозку, Нолофайнв! Мінус повозка. Так, нові робочі, треба також бути обережними. З цього боку також харасеки відбувається. Так, ремонт. Хоче задефати свою будівлю. Бачимо, що ще топорометники підходять. А що вони б'ють? Вони щось б'ють не те. Так, з цього боку ферма. Десь була вилазка. Ага, вони захочуть захистити її, але все ж встигають знищити ферму. То була, ну, дуже жалка. Не хотілося втрачати, звісно, гномам дану будівлю. Вона була качана. Бачимо, що Моргомир, до речі, коцаний, тікає, Гімлі за ним, можна здати абілку. Ну, топор, топор! О, мінус. Мінус Моргомір. Так, і Гімлі продовжує вести бій. Зараз би битися із Халдаром. Бачимо, за декілька тик він його так пробив, а Гімлі фуловий. Не коцається. Знову прыжок. Так, мінус. Вітер. Ну, стяжку занадто пізно дав. Не засейвив героя свого. О, до речі, тролі оці йдуть. Я так розумію, в них завишений damage по будівлях. До речі, другим тиром прикликав ноунейм орків. А там хобіти, до речі. Що? Що це я поки дивився, там завтикав? Тут побудувалась шахта, вилізли гноми і рознесли фортецю, рознесли все майже. Оце підкрис вийшов. Дивіться, який в них damage. Це звичайні, звичайні мечники. Просто з молотами змогли таке зробити. Тут їх стільки 4 загони. 4-4 загони.
Нічого собі. Це таке є в даному моді, ви що? Хто це допустив? Так, і доносяться майже всі будівлі, чи встиг, чи ні. О, встиг ноунейм побудувати казарму на останніх секундах. Але він побудував її на віжені. І Налофайн може це помітити і відправити туди загони і знищити її. Так, але бачимо, що в нього також на базі відбуваються величезні проблеми. Тут все знесено. Ух, і гном до третього тиру докачується, кидає цю абілку, зносить майже всі війська. І оцих тролів імбових. Так, і допушує еку. До речі, гном будує з цього боку. Помінялись базами. Таке відчуття. Так, робочий побудував там казарму, йде кудись в інше місце. Ось також щось будує. Що це таке? Ага, ферма, окей. Що? На базі гнома казарма вже побудована ангмарська. Що це таке? Блін, ну Ангмар програв, як на мене. В нього немає ні фортець, нічого. Що він має зробити оцим гномським загоном? Просто йому потрібно пушити гному і все, ламати всі побудови, всі застройки. Вони справляться, вони жорсткі, вони танкові, вони дамажні. Так, бачимо, що зноситься оця шахта, яка була і палила казарму Ноунейма. О, і кузня ставиться. І це все на базі у гнома. Боже. Та гном, побудуйте катапульту. Скільки вона коштує? 600! Та відмінити ферму, побудуй катапульту, вона ж знесе оце все. На якихось затупичах, походу, гном. Він зовсім про друге думає, але те б спасло його. Два загони гномів, до речі, в шахті були. Можна було висадку зробити, перебити оце все. Що відбувається? Ангмар штампує нову побудову. Він побудував шахту для того, щоб вилізти з цього боку. Ну, а чого тільки одного, а інший? Катапульта. Що ти будеш робити, пан гном? До речі, цей загін гномів переб'є. І кату забере, і тих орків забере. Потрібно відправляти в бій. Так, форчан, гномам здався, прожилася білка.
Блін, але як на мене, Ангмар у гіршій ситуації. Ну, дивіться, в нього немає армії. В нього побудова знаходиться під віженом у гнома. Ох, кавалерія. Ну так. За цей час побудував кавалерію, кавалерія зможе знести. Так, і зносить ще одну шахту. Виїхала ще одна ката. Що ти ту не забираєш? Ой-ой-ой-ой. Гном на затупичах. Він, напевне, думає, що у Ангмара забагато всього є, але насправді, оце як подивитись, немає в Ангмара нічого. Побудуй загін списів, з загонами мечників вони все знесуть. І гном здається. Так, ГГ. Ну, дуже непоганий матч. Якщо вам сподобався, пишіть. Ставте лайки, відправляйте реплеї, хто хоче, щоб я зробив новий відос. Це чи 2.02, чи Аотор, чи Еннорат, звісно. Поки Аотор є, можна і цей присилати мод. Все, дякую, що дивились, бувайте.